Привіт! Ми продовжуємо розкривати для вас енергію двадцять п'ятого року. І продовжимо в плані нумерології, цифр, адже ми поговорили про Марс, відео ви можете подивитися по посиланню нижче. А сьогодні хочеться розповісти вам про те, що дев'ятка – це ще й певний аркан Таро. І він також має свою енергію, і він також буде проявлятися. Ми будемо цю енергію з вами проживати. І ем, ви зможете побачити і відчути настрій майбутнього року, який вже настав, да, вже зараз. Тож давайте розбиратися, хто такий пустельник або відлюдник.
Якщо розбирати цю карту Таро з того боку, що це число дев'ять, воно символізує відлюдника, чоловіка, який стоїть з ліхтарем в усамітненні. Тобто ми хочемо використати ще такий інструмент, щоб дати вам ще більше розуміння двадцять п'ятого року, щоб бути вам корисними і щоб ви планували своє майбутнє і намагались бути, знаєте, так, іти в один крок з світом. І ось ця карта, вона задає тенденцію на те, що ми будемо, знаєте, поглиблюватись всередину себе, ми будемо з ліхтарем себе ніби як вивчати, підсвічувати собі шлях, але в першу чергу ми будемо розбиратись з собою. Це про внутрішній стан, це про наше ментальне здоров'я, що дуже резонує з темою знаку зодіаку Риб, яка також на повну катушку буде проявлятись в цьому році. І тому все буде направлено на те, щоб вивчати себе, займатися самоаналізом, для того, щоб зазирнути всередину в себе і а, почути свій внутрішній голос, прислухатись до своєї інтуїції і відчути свої емоції.
дві тисячі двадцять п'ятий рік дасть нам е, оцей момент і цю потребу трошечки зупинитись, не дивлячись на те, що це Марс, і ми хочемо рухатись, і нам прям аж пече, як дуже сильно треба. Але е, буде потреба і буде можливість на те, щоб зупинитися, е, трошечки, так, не знаю, в такий війти в медитативний стан, відчути себе, зрозуміти, де я, що я роблю, куди я йду, які мої потреби, а взагалі, про що я? Потреба відпочити від гаму і шуму навкруги. Я думаю, що багато хто захоче зробити собі такий, да, як digital detox, трошечки так закрити, відкласти і побути наодинці з собою. Адже навкруги все буде настільки активно, да, наші телефони будуть розриватися постійно без новин, від новин, і ми будемо потребувати оцієї тиші всередині. Ми маємо розуміти, що ми її можемо, мусимо і просто зобов'язані використовувати собі на благо, для того, щоб віднайти в собі якусь таку душевну, духовну складову, для того, щоб краще зрозуміти, розкрити себе, можливо, подивитися на себе з іншої сторони, щось там відкопати, провести такі внутрішні розкопки. І знову-таки, повертаючись до знаку риб, ми вже з вами говорили багато про те, що тема психології, тема ментального здоров'я, вона буде дуже актуальна. І е, пустельник нам підтверджує і ще раз звертає нашу увагу на наше ментальне здоров'я. Що ти відчуваєш? А взагалі, а як тобі в цьому? От ти біжиш, ти закриваєш, підтягуєш всі хвости. Ти щасливий в цьому? Що ти отримуєш? Чи окей тобі з цим? Якщо тобі не окей, закриваємо двері. Пам'ятайте, що рік Марсу, він якраз сприяє оцьому а, так, відрубити, закрити вхід, забити, заколотити двері вікна.
Символізм цієї карти, він в тому, щоб побути наодинці, прислухатись до себе, своїх відчуттів, своїх думок і, знаєте, можливо, навіть провести таку чесну розмову самим з собою. І це дуже цікаво, це класно, вивчати себе, вивчати свої нові грані, взагалі працювати зі своєю підсвідомістю. А тому то і тут не про ізоляцію, не про те, що вам потрібно закритися і сидіти вдома чи сидіти в ізоляції, ні з ким не спілкуватись. Ні, Марс, він змусить вас все ж таки діяти, дев'ятка про те, що треба завершати почате, а ось цей відлюдник про те, що вам потрібно буде прислухатись і до себе. І, можливо, навіть і так добре, що цей рік все ж таки це дев'ятка, це саме пустельник, який буде а, трошки ваш, вас зупиняти і а, направляти всю цю енергію на себе, щоб ви могли прислухатись, а чого я хочу, а що я відчуваю, наскільки мені це потрібно. Це класно, тому що це внутрішній голос.
І е, таким чином ми робимо висновок, да, що дві тисячі двадцять п'ятий рік класний час для того, щоб практикувати медитацію, йогу і будь-які практики, які дозволяють вам е, просто відключитися на трошечки від цього шуму навколо вас. А вести щоденник, записувати свої думки, фільтрувати взагалі своє, ем, от, своє от і оточення, хочеться сказати, і оце інформаційне поле, трошечки його почистити, да? Зосередитися на своєму внутрішньому е, покої.
І читати кні- книги, які надихають на саморозвиток і духовний ріст. До речі, ми маємо в телеграм-каналі групу, у нас є Book Club, в якому ми дуже часто ділимось новими книжками. Вони не тільки про астрологію, вони, в принципі, про світобудову і про ментальне здоров'я є, і, в принципі, цікава якась література, тому приєднуйтесь, вам якраз буде це дуже, дуже корисно в цьому році.
Навчіться новим технікам релаксації, тому що релакс, відпочинок, він буде, знаєте, на часі. Марс буде змушувати до активності, можете там піти на якийсь спорт, або вам захочеться нарешті піти, там той день, той понеділок настане, і вам захочеться займатися спортом. А ось цей відлюдник, він про те, що окей, спорт є, але потрібно ще і якісь методики для того, щоб відпочити, тобто собі давати відпочити потрібно обов'язково. Можливо, це будуть якісь дих-, дихаль-, дихальні вправи, можливо, це щось направлене на свідомість, якісь музичні чаші, звукові чаші, музика, жива музика. Це також буде вам в кайф. Тому навчіться розслаблятись в цьому році. Проводьте більше часу на природі. Ось цей, оця ізоляція, усамітнення, воно не про те, що ви повинні лягти і лежати. Тим паче, що, повторюсь, Марс буде змушувати рухатись. Тож давайте рухатись на природі, до річки піти, до озера, до моря, піти вийти в парк, просто навушнички, вушки погуляти, піти і послухати якусь медитацію, релаксацію, також буде дуже класно. А також аналізувати свої минулі досягнення і помилки, щоб побачити, як вони допомогли вам вирости. Дуже важливо себе хвалити у цей рік, розуміти, що у вас є певні досягнення, і, знаєте, також поговорити про них з самим собою також буде на користь. І зайнятися творчістю. Звичайно, малювання, писання, музика. Це буде такий чудовий спосіб, щоб виразити свої відчуття. А якраз таки риби у нас про відчуття, про внутрішній стан, про те, що нас наповняє, що дає нам розкрити в собі той творчий потенціал. Тому різноманітні майстер-класи будуть також у нагоді, і навіть як подарунок близькій людині, друзям, ви також можете дарувати ось ці емоції і відчуття, і використовувати різні сайти з подарунковими наборами саме на різні майстер-класи, де потрібно щось ліпити, малювати, займатися якоюсь дуже такою творчою і творчою ідеєю.
Так, і е, обов'язково працюємо з власною інтуїцією. Наскільки ви себе чуєте, наскільки ви реагуєте на знаки своєї психіки і свого тіла. Дуже важливо навчитися бути в контакті з собою, адже ваше тіло завжди реагує першим. Ви іноді можете навіть не розуміти, що щось відбувається не те, а ваше тіло вже про це кричить.
Тим паче, що зараз от такий буде час, такі будуть півтора роки, да, коли у нас буде такий активний дуже знак риб. Про це ми говоримо дуже часто, я думаю, що ви про це вже точно знаєте. А, і дуже сильно буде проявлятися психосоматика. Тому перед тим, як щось зробити, задаємо собі питання, а чи я справді цього хочу? Задавайте собі питання, як я себе в цьому відчуваю? А що я відчуваю в плані фізично? Чи не болить в мене щось? Чи, чи, чи не, не, не зажало, не затисло щось? Чи гарно я чую, чи, чи відчуваю я смаки? Це все супер-мега важливо. Ми з вами маємо от найближчі півтора року просто на, не тільки двадцять п'ятий, двадцять п'ятий тут безумовно, стовідсотково просто в будь-якому випадку.
Дуже яскраво.
Дуже, дуже яскраво. Ми маємо розуміти, да, що напруга, яка збиралася три роки, яку ми носили з собою, вона якось, вона не може пройти повз нас. І ми маємо допомогти своєму тілу, допомогти своїй психіці з цим всім ділом справитися. А для цього а, прям рекомендую звертатися до психологів, якщо це не ваша тема, працюйте самі з собою, читайте літературу, а, займайтеся саморефлексією, задавайте собі завжди питання, аналізуйте те, що відбувалося з вами за день і як ви відчували це. Адже багато хто з нас просто знаходиться в такому емоційному, емоційному такому заключенні, коли ти живеш з певною емоцією і багато чого ти собі не дозволяєш. Тому цей рік він пробудить оце все. Ми маємо розуміти, що або під вашим контролем, хоч якимось, да, з вашою допомогою це все буде відбуватися, або це буде відбуватися невзначай, не вопреки, як, як сказати, вопреки, не дивлячись на те, що ви цього не хочете. Тобто тут а, або ви за, або ви проти, але процес іде.
Потрібно так свідомо підходити до своєї підсвідомості. До речі, у нас є також класна література, що стосується психосоматики. Вона є українською мовою нашої української авторки і також в нашому букклабі. Тому що ми записали відео з хворобами дві тисячі двадцять п'ятого року, і хоча цей рік буде класним в плані медичних різних проривів, але в той же час тема депресії, морального стану, вона є ну, такою дуже плачевною і печальною. Тому дійсно потрібно звернути на це увагу, тим паче, що вже декілька інструментів нам про це вказує.
А посилання на відео про хвороби ви також знайдете. Всі посилання дивіться внизу. Я вам все, все ми там зробимо, щоб ви могли передивитися і нічого не пропустили, і все-все знали.
Отак от.
Молодець.
Також е- <laughs> це ми разом робимо, неправда?
Це Катя робить, я не роблю.
А, далі. А, подбайте про те, щоб відпустити образи. Взагалі подумайте, наскільки у вас там всередині на душі спокійно. Адже ваші образи – це в першу чергу ваші образи, не чиїсь. І тільки вам з ними жити. І тому тут а, потрібно навчитися також це все відпускати, тим більше, тим паче, що рік дев'ятка, він якраз про те, щоб відпустити і сказати, все, образа, йди собі з Богом і не повертайся. Адже образи руйнують нас самих в першу чергу. Тому, а, знаючи це, займіться, подбайте нарешті про себе, адже пустельник, відлюдник, як хочете ви його можете називати, але маєте знати одне, що він завжди натякає на те, що заспокойся, почуй себе, зроби щось для себе, розберись з собою в першу чергу.
Створити затишний простір вдома для відпочинку і роздумів. Дуже важливо а, приділити час саме не візуалу, не гарній картинці, тим паче, що успішний успіх і всі ці а, покупки безглузді, вони вже не цікаві і не на часі, а от комфорт, заш-, затишок і приємна атмосфера, а, яка буде м, розслабляючою, вона буде в нагоді.
Угу.
А, це ще можна взяти, витягнути з риб також тему того, що а, приймайте ванну частіше з піною, з бульбашками, з якимись там різними приколами, різні аромасвічки, аромапалички, аромадифузори, ставте квіти. Більше квітів, запалюйте свічки ввечері, зранку купляйте собі нові букети, намагайтесь створити комфорт, який буде впливати на ваш внутрішній стан. Також е, тема благодійності, вона теж про відлюдника. Тому ще раз підкреслюємо, це резонує саме з Марсом, який каже, да, що я хочу активності. Направте цю активність також і на себе, про що ми казали в минулому відео. І цей інструмент також підтверджує, що тема волонтерства, тема допомоги і тема віддачі, вона буде актуальною.
А що символізує пустельник? Це мудрість і внутрішній пошук. Те, про що ми з вами так вже розкрито поговорили сьогодні. Да? Це самотність як ресурс. Марс, дев'ятка – це Марс, да, нагадую, потребуватиме велику кількість вашого ресурсу. І ви можете брати його з самотності. Адже якщо ви даєте собі трошечки перезарядитися, трошечки відпочити на самотності, це буде неймовірним крутим ресурсом. Юзайте його, беріть, клас, супер!
І світло всередині. Знову таки, ти те, що ти відчуваєш, ти транслюєш те, що тут всередині. Розбираємось з тим, що в нас на душі, і випромінюємо світло навколо.
До речі, в цьому вам допоможуть і психологи, і різні психологічні трансформаційні ігри. Ми з Катєю проводимо ігру Ліла. Ця гра просто дійсно замінить вам декілька походів до психолога, тому що вона дає можливість розібратись, знайти проблему, хоча ви можете прийти з іншим запросом. І ми завжди знайдемо проблему, знайдемо її вирішення, також використовуємо астрологію, таро в вирішенні проблеми. Так, наша Ліла зазвичай затягується на багато часів, але хоча це і потребує багато часу, але це дуже продуктивно. І дівчата завжди прям плачуть, сльози в них йдуть, і багато слів вдячності за те, що ми їм допомогли. Тому використовуйте також такий інструмент. Якщо ви ніколи не пробували, підіть на якусь трансформаційну гру. Цих ігор зараз дуже багато. Підіть на астрологічну консультацію або ще краще самим почати потроху вивчати астрологію. Тому що ні один астролог так детально і точно по всім сферам життя вам не розкаже, тому що ну, часу не вистачить гарно і детально з рекомендаціями проговорити кожну сферу вашого життя. Тому ви можете почати цей шлях самостійно, почати вивчати себе. Це також буде елемент того, що ви подивитесь на себе з іншої точки зору. Можливо, хтось навіть познайомиться з собою, своїми рідними, своїми близькими, зрозуміє, чому його близькі так себе поводять, або чому ви реагуєте на якусь ситуацію так або інакше.
Я вам скажу, що в свій час для мене астрологія це була просто, я не знаю, мільйон годин у терапевта. Бо я, ну, така там, є у мене свої приколи, як у кожного з нас в натальній карті є свої напруження, є свої якісь легкі штуки. І ти поки не зрозумієш сам, поки ти своїми очима не побачиш, ти собі не зізнаєшся. Дуже багато людей на перших консультаціях такі, типу, та ну ні. Потім йде там третя, п'ята, десята хвилина консультації, такі, ні, ну ладно. Тобто ти нарешті починаєш бачити себе без прикрас. Ви пам'ятаєте, що наш мозок, він ніколи не хоче, щоб ми відчували себе поганими, да, якимись не такими. Він нам завжди подає нас в наших же очах кращими. І от астрологія для мене особисто була якраз тим таким інструментом, який допоміг мені. Ну, типу, я супер задоволена, вообще happy, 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 просто кайф.
У нас є астрологічна база, з якою ви можете почати самостійно вивчати астрологію. <laughs> Знову ж таки, ми її також хочемо прикріпити, вона ем, коштує супер дешево, але вона така, з якою ви зможете кожного разу по кроку, по, по такому наслаювати інформацію і себе пізнавати глибше і детальніше з кожним разом.
Мгм.
Тому ми її дуже рекомендуємо для того, щоб ви займались саморозвитком. Крім астрології, вам в цьому році може допомогти і нумерологія, і таро, і різні навіть кармологи, і регрес. Ось ця тема поглиблення і вивчення себе, вона також може нести в собі ось цю тему регресу або карми, так, як можливість дізнатись, чому я така, чому я народилась в такій сім'ї, чому в мене мені дістались такі батьки, чому в мене такий чоловік і що нам з ним потрібно вирішити. Тому всі інструменти, які є за межами, до яких неможливо доторкнутись, які, до яких, можливо, люди відносяться якось скептично, вони всі будуть мати розвиток в цьому році. І, знаєте, використовуйте їх. Не потрібно якось себе закривати, не вірити, відкритись цьому світу, відкритись Всесвіту, нехай він вам а, протягне руку допомоги, і ви також її використаєте для себе во благо а, свого внутрішнього стану.
І давайте поговоримо, які ж події може створити енергія пустельника в дві тисячі двадцять п'ятому році. В першу чергу це переосмислення цінностей. І це настільки круто резонує просто з астрологічними, е, такими показниками, адже у нас, знову ж таки, ми далеко від них <laughs> просто нікуди не підемо. Вищі планети всі три змінюють знаки. З-, знову таки, е, с-, вищі планети впливають на соціум так глобально, на весь земний шар. Тому буде все по-новому. Ми будемо повертатися назад і розуміти, що все так вже не працює, ми вже так більше не хочемо, або ми вже, е, змістимо свій фокус уваги. Тобто інші речі, е, стануть цінними, а старі цінності ми будемо на них дивитися і думати, ну, ну вони вже втрачають себе.
Також інтроверсія і глобальна трансформація. Це також резонує з планетами, тому що у нас Нептун переходить в знак Овен, він хоче, щоб ми всі були особистостями, ми займались саморозвитком. Також у нас Уран в Близнюки, стихія повітря, Плутон переходить в Водолій, стихія повітря, а це про комунікацію, це про поглиблення в нову інформацію, це про розвиток освіту і про те, що ми з вами повинні навчатись, щось вивчати, розкривати і розширювати свої горизонти. Тому обов'язково потрібно і буде потреба в особистому розвитку.
А попереду чекає на нас глобальна трансформація. Буде трансформуватись реально все. Особливо все, що стосується суспільства. Суспільство почне функціонувати інакше. Знову таки, не в один день різко всі проснулися і все, все, нова методичка в мені працює. Ні, <laughs> воно не так. Це буде поступово, десь більш так гладко, десь більш через напругу, через супротив. Але це буде відбуватися. І ви це зможете спостерігати. І, як ви вже пам'ятаєте, в цьому році треба встигати за тенденціями. Вони будуть швидко змінюватися, і тому оця трансформація, вона також буде здаватися, що ну, типу, нічого так не йде, не йде, а потім хоп, маленький крочок зробили. І от такими маленькими кроками, яких буде дуже багато, ми з вами і будемо рухатися в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Емоційний стан людей. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звичайно, про емоційний стан ми вже сказали, ви вже зрозуміли, але хочеться ще підкреслити з точки зору цієї карти Таро, символізму Таро, про що цей відлюдник. Відчуття внутрішньої боротьби між прагненням до соціального успіху і потребою усамітнення. От е, тут дуже важливо зараз бути в балансі і намагатись встигнути і займатися своїм розвитком, і встигнути бути в тренді, і в той же час у себе спитати, наскільки мені це резонує, наскільки це відповідає моєму внутрішньому стану. Також почуття самотності та ізоляція, яка можуть бути важкими, але водночас відкривають нові можливості для розвитку. Якщо ви відчуваєте, а ви будете відчувати, ми вже з хвороб, з відео про хвороби знаємо, що ви будете відчувати досить такий меланхолічний, пригнічений стан, направте цю енергію не на те, щоб страждати, а на те, щоб мати цей час для особистого розвитку. І також глибокі емоційні трансформації, потреба розібратись зі своїми травмами та обмеженнями. Чому я страждаю? Чи подобається мені страждати? Чому в мене зараз відбувається все так, а не інакше? І, в принципі, ми можемо також дати вам ще такі коротенькі поради.
Так, давайте так, коротенько, швиденько проговоримо, да, щоб ви а, ще раз це почули.
І простенько. На кожен день.
Прийміть час усамітнення. Просто перестаньте себе, не знаю, там, сварити за те, що ось я сижу, нічого не роблю. Зараз нічого не робити – це обов'язок.
Можна.
Це про, це не те, що можна, це обов'язок. Просто дайте собі оцей час усамітнення. Е, не знаю, якщо вам складно, ну розплануйте собі його. Ну там десять-п'ятнадцять хвилин просто можна вже для себе коханого знайти. А також знайдіть свій вогонь.
Пустельник, він з ліхтарем іде, пам'ятаєте? І ми також маємо відшукати це внутрішнє світло, яке, по моїм відчуттям, за останні роки воно підгасло. А ми маємо все ж таки транслювати щось більш світле, більш добре, маємо відшукати, воно є, воно там просто спить, тож його будемо і транслюємо це світло в першу чергу для себе і для оточуючих.
Не поспішайте. Необхідно відмовитись від поспішних рішень, тому що Марс, він не має мети кінцевої, він не бачить кінцевого результату, він часто не доводить почати до кінця, він просто має імпульс. І тому ви щось побачили, я теж хочу, я теж піду, я теж буду. Ось невірна така, да, реакція, ви намагаєтесь себе сповільнити і знову ж таки задавати собі питання, чи потрібно це мені реально, чи я просто хочу бути там в цих тенденціях. Будьте добрими до себе. Рік може викликати складні емоції. Нам всім буде складно, нам всім буде досить на душі, можна сказати, холодно і затиснуто. Тому дуже важливо підтримувати себе і дозволяти собі випускати емоції, проживати емоції і ні в якому разі їх не, як це, не подавлювати.
Та, не душіть себе. В цьому році це буде завдавати неймовірної великої шкоди саме вам. Не комусь навколо, а саме вам. Адже пустельник, він про вас, про те, що всередині вас. Тому в першу чергу дбаємо про себе, дослухаємось, да, до своїх
А, а потім ще й тіло. Тіло вам скаже, ну, дякую, воно вам не скаже, воно вам е, подякує проблемами зі здоров'ям, операціями або м, тим, що вам потрібно буде лікуватись.
стопудово.
У вас просто повилазять різні болячки і хвороби. Воно вам потрібно? Не потрібно. Тому е, потрібно екологічно випускати свої емоції. І дослухайтесь до інтуїції, тому що е, зазвичай всі відповіді на питання у нас є всередині себе.
Вони вже є.
І дуже часто так буває, що приходить клієнтка на консультацію або клієнт і каже, що мені там робити. І ти відповідаєш, він такий, я так і знав. Тому що ці всі відповіді, вони є у вас всередині, ви все знаєте, ви розумні, але вам потрібна е, якась підказка завжди.
Да. Сто відсотків.
Навчіться розмовляти і приймати знаки від Всесвіту, і тоді вам дійсно стане також легше, буде зрозуміліше. Використовуйте такі інструменти, які ми назвали, для того, щоб якось собі зробити, покращити життя.
А, тож, Так, під, підводимо рисочку. Да? дві тисячі двадцять п'ятий рік буде часом духовного пробудження. На це є багато показників, не будемо повторюватися. А внутрішнього перетворення і пошуку глибшого сенсу життя. Використовуйте цей рік для того, щоб зупинитися, знайти свій шлях і світло, яке стане вашим провідником у наступні роки. А на нас підписуйтесь, ставте лайк, лайк, підписка, колокольчик і до нових зустрічей!